I'm looking like money, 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 money.
Ну пліз.
Маша така на це відео буде.
Ну, а ми в парку культури.
Ні, це Богдана Хмельницького парк.
Йоп твою мать! Культура. Йоп твою мать! Плак, плак. Він мене спіздив, все. Ні, ну ви бачили, да?
То все для телека.
Тун-тун-тун. Що ви думаєте про сьогоднішній день?
Я облизала папір.
Подивись на мене.
Давай подивимося, що там всередині. Я ніколи не знав, що там всередині може бути.
О боже.
У. Оля, привіт.
Ні, у мене ще є шкода.
Оля, привіт.
Здрасте.
Оля, пока.
А-а. Не пока.
Сука, ще раз. Ще раз до Лізи напишеш, ти вертуху крутанулася прям в щі.
Я хотіла сказати.
Мені кожен день пише.
Ти гоно!
Ну,
Ну! Короче, з вами Макс Headless Four. Сьогодні зустрічав дівчину, яка здавала З Н О. І на Сихові, на Сихові мене побачили мої фанати.
Там опять.
Я хочу попросити вибачення, що я не зміг з вами сфотографуватися, я мав е, сімейні обставини.
То Макс.
Тому, тому на другий раз, коли ви будете на Сихові або я на Левандовці, пишіть мені.
Екшен, екшен! Пішли побігаємо, пішли.
Summer, summer, summertime. Time to sit back and unwind.
Я бігаю по полю.
Summer, summer, summertime.
А от вони там сидять. Ми в парку культури. Ми по полю ходимо, ну я ходжу по полю. Вони там сидять, скучають. Без мене, ну само собою. Ой. Сука, нема трави, блядь. Нема трави. Де трава? Треба посадити. Треба, бля, сказати, що тут посадили траву. Що то, що то за діла такі? Що то Львів, то Європа, розумієш? Львів то Європа. В Європі має бути всюди трава. Що, що то за плями такі? Що то такі за плями темні? Ладно, ладно. Я би її зараз тако обігнав за нефіг. Ну, але я думаю, ладно, не буду показувати своє мастерство. Мені тут розказував Макс з Лізою про якусь Олю. От Оля, на, то тобі, коротше, квіточка. На, прийми її, прийми. Прийняла, да? Да. Знаєте що? Я тільки що, коротше, Олі передав квіточку.
Блядь, в натурі? Оля, Оля, а ну віддай назад квітку. Віддай, віддай, сука. Правильно, правильно зробила, що віддала, да? Правильно, викинути її. Нахрен. Нахрен. Так, от, ну бо я знаю, що ти їх не любиш. Я знав це, просто я хотів поімпровізувати, ну ти понял. От тут Макс підійшов. Е, <clears throat> Макс бекає.
Oh my God, bro.
Вау!
Shit, man!
Підпишись на нас! Підпишись на нас! Підпишись на нас! Чотири дурнувати хлопця! Headless Four la-la! Підпишись на нас! І постав нам палець вверх! І постав нам палець вверх, вверх! І постав нам палець вверх! Та-та-та-та-та-та-та! Та-та-та-та-та-та-та! Підпишись на нас, на! Підпишись на нас! Пу-пу-пу-пу-пу-пу! Пу-пу-пу.